Вітаю мешканців Житомирщини! Слава Україні! Вашій увазі зведена інформація щодо реалізації всеукраїнської програми з ментального здоров'я «Ти як в Житомирській області». Відновимо людину, людина відновить все. Це цитата першої леді Олени Зеленської, за ініціативою якої була створена всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» і відображає сутність зазначеного проєкту. У фокусі програми «Як подолати стрес». Програма має на меті допомогти українцям знайти джерело сили, а піклування про ментальне здоров'я має стати звичкою, відповідальністю кожного з нас. В червні поточного року в Житомирській області створений координаційний центр підтримки цивільного населення під головуванням першої заступниці голови військової цивільної адміністрації Житомирської області Наталії Остапченко. Пріоритетом координаційного центру при Житомирській ОВА є швидке та оперативне реагування на виклики, дієва система допомоги людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, зумовлені, звісно, що нашою війною. Це консультативно-дорадчий орган, основним завданням якого є підтримка, координація постраждалого населення від війни між міською владою, органами виконавчої влади, громадським сектором, урядом і також громадськими організаціями і міжнародними організаціями. Це психологічні проблеми, які наростають непомітно, вони впливають на всі сфери життя та знижують здатність протистояти викликам. Ми в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Все як» допоможемо знаходити собі сили щодня, навчитися піклуватися про себе, бути в ресурсі, опановувати стрес, тривогу, гнів, допомагати тим, хто цього потребує. За час роботи координаційного центру було проведено 4 засідання координаційного нашого центру з метою побудови алгоритму оцінки потреб, картування послуг у сфері ментального здоров'я, впровадження доказових програм з ментального здоров'я на рівні громад, таких як самодопомога, неформальні послуги на рівні громад також сьогодні в нас задіяні, і така ж програма подолання прогалин у сфері психічного здоров'я, як mhGAP. За програмою mhGAP у Житомирській області пройшли навчання 1075 фахівців, підготовлені 4 тренери, які проводять відповідні навчання. Наразі в нас проходять навчання для 30 медичних працівників Житомирської області первинної ланки. У трьох закладах Центру первинної медико-санітарної допомоги заплановано відкрити кабінети психологічної допомоги «Дбаю про себе» як місце первинного звернення жителів громад із запитаннями щодо питань психічного здоров'я у разі потреби, подальшого перенаправлення на високоспеціалізований рівень психіатричний або психотерапевтичних послуг при саме разі цих потреб. Протягом липня була проведена оцінка потреб цивільного населення Житомира шляхом анкетування надавачів послуг і отримувачів послуг. Результатом даної роботи було заповнено 5339 анкет саме надавачами послуг і 1150 анкет отримувачами послуг. Під час картування послуг координаційним центром були виявлені відповідні прогалини, над якими ми наразі працюємо задля наближення психосоціальних послуг до людей там, де це вкрай необхідно. Хочеться акцентувати вашу увагу на кількох проєктах, направлених на покращення ментального здоров'я громадян в регіоні. В рамках проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», що виконується організацією ПАКТ у партнерстві зі Швейцарським інститутом тропічної медицини та громадського здоров'я на Житомирщині, виявляються та попереджуються загрози громадському здоров'ю, забезпечується надання критично важливих функцій громадського здоров'я у кризовий період, посилюється стійкість громад до потенційних ризиків громадському здоров'ю і розширюється доступ до послуг у сфері ментального здоров'я. Згідно конкурсних вимог, проєкт реалізовується в двох громадах в Житомирській області, це в Овруцькій і Брусилівській ОТГ. Також Житомирський обласний центр «Спорт для всіх» спільно з управлінням національно-патріотичного виховання, молоді та спорту при Житомирській ОВА реалізує проєкт «Активні парки. Локації здорової України». 29 координаторів проєкту «Активні парки» в Україні щомісяця проводять заходи для усіх верств населення. 3 заходи на тиждень вони проводять саме цими координаторами, вони працюють з житомирянами, зокрема з ВПО, з ветеранами, з їхніми родинами, з дітьми, з молоддю, з людьми похилого віку, людьми з інвалідністю. На початку серпня 2023 року координаторами проєкту, згідно з офіційними звітами, поданими районними військовими адміністраціями Житомирської області, було залучено 5361 учасники, серед яких ВПО, ветерани їхніх родин і до участі яких вони всі були залучені. В рамках спортивної Житомирщини також організовано низку змагань та чемпіонатів, в тому числі всеукраїнські спортивні змагання ветеранів «Сильні України», обласний етап національних змагань «Ігри нескорених», чемпіонати області з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Також хочу зазначити, що в межах кампанії створена спеціальна сторінка «Ти як?», де запропоновані контакти, посилання, поради, продукти, техніки та методики, які допоможуть вам піклуватися про ментальне здоров'я. Не тільки своє, а також людей, які поруч.
На території Житомирської області дуже активно ведеться інформаційна просвітницька програма «Ти як», де ви зможете ознайомитися з техніками саме допомоги, де ви можете скористатися аптечкою швидкої психологічної допомоги, де ви дізнаєтеся, куди можна звернутися за допомогою з ментального здоров'я, як підтримати своїх близьких, як піклуватися саме про себе і за своїх рідних. Всі, хто цього потребують, обов'язково мають ознайомитися саме з цією програмою. Ми дуже вам це радимо. І наразі це вся інформація. Дякуємо за увагу. Слава нашим мужнім захисникам і захисницям. Бережіть себе, будьте в себе на часі. Розвиваємо звичку дбати про свій ментальний стан разом кожного дня.